Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок, і я пізнаю світ. Тиждень 19, урок 163. Україна і світ. Тема нашого уроку Сусіди східних слов'ян. Легенда про заснування Києва. Повторення Південна Європа. Налаштуємося на урок, переглянемо трейлер. До уроків я пізнаю світ. Послухайте запитання до уроків, запам'ятайте їх. <гум> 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 Япс! класний, Це урок прекрасний. Мислити навчає. Пам'ять розвиває, тексти швидко прочитаємо, Головне запам'ятаємо Швидкість на лічба для мозку це ж краса. Я класних все урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання до уроків. Хто заснував місто Київ? Чи з усіма сусідами слов'яни жили в мирі? Що ти пам'ятаєш про географічні об'єкти Південної Європи? Як ти думаєш, дельфіни це савці чи риби? Як називають тварин тіло яких? Укрите пір'ям. Чи можна зробити гальванічний елемент, використовуючи ще якісь фрукти або овочі? Що ти знаєш про втор? Щоб дати відповідь на перше запитання, хто заснував місто Київ, переглянемо відеофрагмент. Багатьох вчених завжди цікавила і продовжує цікавити найдавніша історія слов'янських племен. Такий інтерес викликаний дуже малою кількістю інформації, яку постійно ставлять під сумніви історичної правди. Одною з таких одвічних тем є легендарні правителі, або, якщо звичніше, то князі, яких вважають ледь не міфічними створіннями. Але водночас називають їх родоначальниками правителів, які згуртували племінні союзи формували князівства і, врешті-решт, збудували могутню середньовічну державу, яку названо Руссю. Першим на черзі буде славнозвісний київський князь Кий, який, власне, і збудував місто Київ. Були три брати: один на ім'я Кий, інший Щек і третій Хорив, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині підйом боричів, а щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а хорив на горі, яка зветься по ньому Хоривицею. І побудували містечко в ім'я старшого брата свого і назвали його Київ. Був довкола міста Ліс і Бор Великий, і ловили там звірів, і були ті чоловіки мудрі і розумні. Місце для майбутнього міста Кей обирав розумно, бо з височини можна було повністю контролювати судоплавство Дніпра. Завершивши будівництво свого граду, Кий ймовірно, відправився одним з послів до Царгороду для укладення миру з Юстиніаном у 545 році. За цією угодою Візантія визнавала права Антів на лівобережжя Дунаю. І саме тут Київ збудував малу фортецю Києвець. Через слабку підтримку населення та гострі конфлікти Київ виїхав до свого міста, де невдовзі помер. Нащадки Кия довго втримували княжий трон. Так от, зважаючи на всі факти, Кия можна вважати цілком реальним великим князем, що заклав величне місто Київ, яке стало столицею могутньої Русі, а нині і Незалежної України. Так хто ж заснував місто Київ? Так, київський князь Кий побудував місто Київ разом з братами. А чи запам'ятали ви, як звали братів Кия? Так, Щек і Хорив, а сестра Либідь. Скажіть. А яке розташування обрав Кий для свого міста? Чому? Так, на горі, на горбі, бо з Височини можна контролювати судоплавство Дніпра? Отже, на перше запитання ми з вами дали відповідь. Пам'ятаєте, було й таке запитання до уроку. Чи з усіма сусідами слов'яни жили в мирі. Розглянемо карту Переселення східних слов'ян у 8 столітті. Розгорніть зошит на сторінці четвертій. Давайте розглянемо карту. Ось ця карта. Знайдіть та обведіть місто Київ, на якій річці воно розташоване? Так, на річці Дніпро. Дивимось. Ось бачимо, Дніпро впадає в Чорне море. А хто пам'ятає з попереднього уроку? Як називали торговельний шлях Дніпром? Молодці? Із Варягів? греки. Добре? Давайте з вами підготуємося, щоб дати відповідь на друге запитання? Я у вас запитала, поміркуйте. Чи з усіма сусідами слов'яни жили в мирі? Подивіться, на карті ми бачимо сусідів. Отже, на північному заході дивимося, це вікінги. Так. На півдні. Ми бачимо, що це Візантійська імперія, і на південному сході хозарський каганат. Припустіть, які б могли бути стосунки з тими сусідами. А що б могло стати причиною нападу інших народів? Давайте перевіримо ваші припущення. На сторінці 5 прочитаємо інформацію. Отже, на північному заході сусідами східних слов'ян були жителі скандинавського півострова. Вікінги або нормани, люди з півночі. Слов'яни називали їх варягами. Саме цей народ віз свої товари шляхом із варяг у греки, а ще збирав данину з деяких слов'ян. Подивіться, прочитаємо зносочку, що таке данина. Тут давня форма податку. Гроші або товари, що їх один народ примушував сплачувати другого. Отже, якщо сплачували данину, то ми можемо припустити, як жили із сусідами, так? чи з усіма сусідами слов'яни жили в мирі? Так, платили до днину, отже, мабуть, за Той мир домовилися, якщо за щось щось платили. Тепер щодо сусідів з півдня, на півдні слов'яни межували з наймогутнішою державою раннього середньовіччя, це Візантійська імперія. Сюди, до греків і римлян, Слов'яни доставляли товари шляхом із варяг у греки, а також переймали їх культуру. Так, ми пам'ятаємо з вами із попередніх уроків, коли ми вивчали з вами середньовіччя, раннє середньовіччя, що Візантійська імперія достатньо розвинута імперія. З розвинутою культурою, ремеслами, навіть перші спроби наукового розвитку. Про це ми вже говорили. Отже, якщо ведуться ось такі пролягають ось ці торговельні шляхи, то ми бачимо, доставляються товари, то ми бачимо про. Стосунки із південними сусідами, торговельні відносини. І щодо сусідів зі Сходу, на південному сході сусідами східних слов'ян були хозари, печеніги і половці, напівкочові племена, вели перехідний спосіб життя від кочового до сілого. Часті набіги Хозар змушували східних слов'ян, полян, сіверят, в'ятичів платити данину, що призводило до запеклої боротьби між племенами. Отже, ми побачили, що тут від кочових племен були набіги, тобто не зовсім такі дружні. Стосунки були зі східними сусідами. Так, а зараз, будь ласка, полічіть на карті назви племен східних слов'ян і відповідь напишіть цифрою. Натисніть на паузу, полічіть на карті назви племен і запишіть. Якщо ми вже з вами почали лічити, то на часі нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АІ – Чемпіонат зі швидкісної лічби. Записали відповідь. Перевіримо. 30 мільйонів. Перегортаємо наступну сторіночку. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат. Зі швидкісної лічби. Записали відповідь, перевіримо 20 мільйонів. Наступна сторінка нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АІ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Записали відповідь перевіряємо. 15 мільйонів. І остання зупинка. Нейробіка для майбутніх географів від Аї. Зі швидкісної лічби миттєво полічи кількість метрів, які подолали туристи, піднімаючись на одну з гір Південної Європи. Здогадайтеся, яка це гора? Отже, полічили, що у вас вийшло? Здогадали, що це за гора? Давайте перевіримо ваші припущення. Отже, це гора Муласен і висота гори 3478 метрів. І ми з вами переходимо до Середземномор'я. Розгорніть контурну карту, що на сторінці сьомій. Ось такий вигляд має карта. Виконаємо завдання. Напиши в легенді назви позначених. На карті географічних об'єктів. Пригадаємо, що це географічні об'єкти Південної Європи. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте з вами перевіримо. Отже, під номером 1. У нас, розташований так, це Піренейський півострів. Запишемо. Ось так, Піренейський півострів. Це один. Під номером два ми маємо так, Апенінський півострів. Під номером три пізнав так, це острів Сицилія. І чотири це Балканський півострів. Ось так маємо з вами у легенді такі записи Молодці! І виконаємо наступне завдання. Підготуємось до діагностичної роботи. Візьмемо участь у перегонах географічне авторалі. Обери правильну відповідь. Упиши букви відповідей у зірочки. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. А по закінченню ми перевіримо з вами, як ви виконали це завдання. Уперед! Що ж, любі мої, чи готові ви до перевірки? Тож почнемо. Що ми з вами маємо? Отже, ділянка суходолу. Яка з трьох боків оточена водою, а з четвертого є продовження матеряка, це, це півострів. Друге півострови Південної Європи. Це відповідь І, це Піренейський, Апенінський і Балканський півострів. Рухаємося далі. Три країна на Піренейському півострові. І ця країна Іспанія. Маємо відповідь Я. Четверте. Який рельєф має Італія? Італія має гірський рельєф, і у нас відповідь Г. П'яте. Острів, на якому розташований вулкан Етна. І це острів. Сицилія. Маємо відповідь Р. І Шосте море, що розділяє Апенінські та Балканські півострови, це Адріатичне море. І маємо відповідь Е. E. Якщо ви правильно з отриманих букв склали слово, то це слово Греція. Пишіть. Слово Греція Писали слово Греція. Перевірили? Якщо все добре, то Кубок переможця ваш. А я пропоную вам закінчити наш урок танцювальною хвилинкою. Давайте з вами Разом з фрагментом відеокліпу Історія України закінчимо наш урок, пригадавши історичні факти про Україну. Отже, трішечки повертаємось назад. Іще трішечки, ще трішечки, і робимо зупинку. Подивись на ліво, подивись на право, моя земля, це твоя держава, історія в неї, строката, яскрава. Слава Україні, героям. Колись на цих землях жили трипільці. Вікентій хвойка про це ще напише. А про кімірійців писав ще Гомер Не той, що з мультика, а трохи інший. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, то б'ють супостата а нема супостата, ідуть брат на брата Ще Апостол Андрій було як си подивить. Скаже: файне місто, збудують над Дніпром. Ки ще хорив, і сестра їхня либь. На честь неї річка і стань. Всі метро Подивись на ліво. Подивись на право. Це моя земля, це твоя держава. Історія в неї строката я Слава Україні! Героям слава! Отже, Україна, ти для нас єдина. Я люблю Україну, бо це моя країна. Так само і ви. На все добре, мої любі. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Бувайте.